Вітаю вас! Розквіту вже тиждень, а це означає, що багато гравців вже непогано розвились, і мені б теж не вадило відрізнятися. Тому в цьому відео я покажу вам шлях побудування ферми заліза, трейдхолу і нарешті займусь хатою, тому що ця халупа ні на що не годиться. А вас я попрошу поставити лайк і раджу додивитися відео до кінця. А почну я показ майже з завершення будування. Ну бо що тут показувати? Завів жителів, потоптав землю, привів зомбі і лутаю залізо. Все. Поки рівняв ділянку, до мене в гості прийшов цей чолов'яга, який попросив перевести його в залу випробувань, яка знаходиться під моєю базою. Ось ми спускаємося, лупцюємо білих, і звісно ж я вмираю. Потім прийшли на його базу, де він допоможе мені зачистити залу випробувань, але вже на його території. Спускаємось, колошматим білих і зелених, і не забуваємо померти. Відкриваємо круті кейси, відкриваємо ще кейси. Не забуваємо про лоховські кейси. І йдемо в слідуючий данж. По традиції б'ємо білих.
Не чуєш?
Майже на границі смерті виходить ось такий мув.
А зразу.
Але ж не забуваємо помирати. Це ж Харлі.
<laughs>
З крутого кейсу мені випадає моє перше ядро для покращення броні. Випливаємо та полями і степами біжимо в наступну залу. Знову круті кейси і гімняний лут звідти. Але Вітасу везе більше, і він лутає ядро булави.
Блядь. Єбать нахуй, ти що гониш чи що? Як я вибив його?
Покормив увесь состав щенячого патруля і отримав подарунок від Вітаса.
Спати ще один. Пускай. Удачі.
Попрощались, і я пішов додому. І з таким лутом я повернувся додому. Дякую, Вітас. Крафтив діамантове покращення, зібрав залізо з ферми і переходимо до третього розділу. Для того, щоб побудувати трейд-холл, мені потрібні були жителі. Чим я і почав займатися.
Коли я знайшов те, що я хотів, а саме ефективність п'ять, я залишив цього жителя. Але ціна в п'ятдесят сім смарагдів мені не сподобалась. Тому я вирішив заразити жителя і вилікувати назад, щоб він зробив мені знижку. Але ж давайте ми не будемо забувати, хто такий Харлі і чим він відрізняється від інших. Я не знаю, де був мій мозок в той момент, тому ай, самі гляньте. І якось так я провтикав п'яту ефективність, перевірив, чи працює ферма заліза, і приступив до будівництва самого трейдхолу. На той момент це виглядало так. Закінчивши будівництво, я завів першого жителя, а саме зомбі-жителя. Його ж там і вилікував. Та знову взявся за територію. В перериві вилікував три зомбоселянина та закрив їх в трейдхолі. І по завершенню будівництва виходить ось така краса. І ми переходимо до іншого розділу. Дехто з вас може не зрозуміти, чому домівка саме самурая. Ну, а все легко, просто гляньте на мій скін. А ось так мене намалював гравець серверу Лейн Лол. Дякую йому. Для будівництва хати мені не вистачало темного дубу, тому я зробив трішки у адмінів. Не переживайте, саджанці я посадив. Та відправився будувати хату. По завершенню виходить ось така краса. Але не забуваємо про склад.
Поки я садив сакуру, до мене приплив інший гравець, а саме містер Неон, якому я накопав обсидіан для порталу. І в перериві ми знайшли базу іншого гравця. Наробили збиток і пішли. А побігли ми на базу містера Неона. Цей чолов'яга жив у такій крутій печері, з песиком, якого звати Фенвіт. Після екскурсії ми побігли на його ферму досвіду, де я поремонтував своє кайло і надибав тридцятий level. Ми згодили торгову зділку, і я побіг за товаром. Прийшов додому, а він лежить. Зробив собі крутий алмазний меч, і на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам, що подивилися це відео до кінця. Бувайте! А всі ті, хто додивився до цього моменту, лутайте подарунок від мене під цим блоком. І не забудьте повідомити, хто це був.